Я зараз буду їсти вечерю, я вам покажу, що їсть жінка, незамужня жінка. Дивіться, які я оці купила. Дефект, нічого страшного. Я її хотіла взяти, я вибрала. Подивіться, яка краса, які вони величезні. Великі-великі, червоні-червоні. Бачите, які гарні. Купила ось ці, але вони не знаю, чи вони тропея. Так, тут вже горить, смажиться. Дивіться, що я буду їсти. Це я сьогодні на обіді не була і буду їсти сама на вечерю. Та як я не замужем, я живу з італійцем, я не замужем, я не жоната, я собі можу прийти, коли я захочу. Я прийшла після вечері, бо мені так вигідно. Я на обіді не була, бо мені так вигідно. Ми будемо їсти ньокі. Він мені залишив отаку частинку. Я кажу, ти мені як їш, залишай мені завжди чуть-чуть, чуть-чуть. Ньокі, нехай вони ще краще з грибами. Бо я тільки соус зробила. Бачите, грибочок, дивіться, який грибочок, шапочка, оця маленька, що я знайшла. А оці от, то в січні вже гриби ще ми знаходимо тут в Італії, тут чудо є якесь. Оранжеві то є морква, зелені, оті от ялиночки, то є той базиліко. І так вони виглядають. Дивіться, ньокі, які компаньон мій купив, він сьогодні зварив цілу пачку. Ось такі ньокі, вони були присвячені до свята, але аж в лютому закінчуються, 22 лютого, через місяць буде закінчуватися срок годності. Дивіться, чим вони добрі? Тим, що вони натуральні. Завжди треба читати, що входить. Чи вони добрі, чи вони якісні, неякісні, треба читати завжди. Дивіться, зараз я вам покажу, що тут написано. Бульба варена на парі, 72%. Дали трошки муки, дали яйце, дали сіль і дали чуть-чуть олії соняшникової. Все, кінець, кінець. Пізніше тут ще є написано зелене, от базиліку вам дали. Якщо ви хочете зелені, дали те саме, тільки дали 6% базиліку і дали яйце, сіль і олія соняшникова. Якщо ви захотіли червоні, росіче червоні, палюшки червоні, вам дали помідор. Все натуральне, помідор. Основне їсти все натуральне, щоб тих складників багато не було. І от, і все. І тут є от три таких цих, одну хвилинку кип'ятити, дві порції. Сьогодні от ще одна упаковка в нас є ось таких ньоків. Все натуральне і все так, як має бути. Я зараз <laughs> оце з'їм. От я би вже не хотіла їсти, ну, але він мені залишив, я кажу, ну для чого ти мені так багато залишив? Дивіться, то грибами так пахне. Я вам зараз кусочок шкірки візьму, і я отак от буду прямо їсти, бо тут то із гриб, мені вже слина точиться. Бачите, як я сугу зготувала, тільки на олії і чесник тут є, більше тут нічого нема. Мені отак от хочеться, от прямо Бачите, вичистити сковородку, ось цю мою італійську нову сковородку, яку я купила. Дивіться, оце саме смачніше. Оце от. Була на грибах, ще ногті не почистила, але мене італієць любить таку, яку я є, по-натуральному. Бачите, йому не треба з ногтями, йому треба таку жінку, щоб йому легко з ним було, щоб вона його не пиляла, щоб вона йому волю давала, щоб він робив так, як він хоче. А я теж роблю, як я хочу. У нас вільне життя, ми живемо на віру. Навіть, що це мені брати в тарілку пересипати, чи мені отак попробувати? Ньокі, це з бульби. Бульба, мука і олія. І все, і яйце. Дивіться, яке гарне. Одну хвилинку варити. Невигідно зовсім купляти. Ну, купляти вигідно, а невигідно зовсім зовсім самому варити. Тому що це невигідно. А то саме, що в Україні одну корову тримати, ви розумієте? Або в Італії. Або в Італії одну корову тримати. Це вигідно. За літру молока. Скільки треба наробитися. Треба взяти тарілку. Треба взяти тарілку і йти за стіл їсти, так як виховані люди їдять. Ecco qua. Ось так тут в мене все стоїть, то, що має бути. Вау, bene. Сьогодні зранку зробила дегустацію яєць. У мене тут два типи яєць. Одні ми привезли з такий фермер, приватний фермер. Ще з Нового року, ще оті чотири залишилися. І тут у нас ще такі теж дуже якісні, бо коштували 3 євро. Це місцеві наші, вони з Ліворно. All'aperto, на свіжому повітрі кури були на траві. І, ви знаєте, смак майже одинаковий. Я зробила два тут, два оці ще з Нового року, і, ну, від тих перших фермерів, а ці от з Ліворна. Я отак мала вилкою, попробувала. Смак дуже добрий, дуже добрий, ну, але так, щоб я просто Треба, щоб сказати, який кращий, то може от 1 грам, 1% оці от чуть-чуть смачніші, знаєте. Я так чуть-чуть солі дала, я солі не люблю забивати. І тут в мене сніданок. Сніданок, знаєте, вже попробувала тих яєць, і як людина голодна, вона би з'їла вовка. А так, я ще думала, оцей хліб поріжу, бо це самий здоровший сніданок, який може бути. Треба зранку отак поїсти. Лікарі, всі нормальні люди, спортивні, їдять яйця і прошутто, солене їдять. Забудьте про печення і фетти біскотати, як 100 років їли пенсіонери італійські їдять. Отакий чорний хліб. Це є al cereali, це означає різні cereali, це от жито, пшениця, овес, мішані, мішані, всі в печі зроблений. Випекли його в печі. Бачите, він ще такий навіть згорений буває, такий він пахне так пічкою. І думала дати отого прошутта зверху, я чула, що я вже наїлася. Отакий чай п'ю, а чаю хочу випити. Зараз всиплю цієї стевії, прошутто, от, може, з'їм ще кусочок, щоб мене тримало. Бо прошутто ось так нарізаю, тонесенько-тонесенько в Італії. І що я хотіла сказати? Ага, чай в мене ось цей чай є. Бачите? Цей чай. Тепер от я прочитала, бо я слухаю тих розумних людей, називається Альтроконсумо. У нас в Італії є такий журнал, де вони все досліджують, що краще, чому не краще, чому недобре купляти. І оцей чай номер 1, я навіть його не знала, Купер він називається. І він коштував, а я його за 50% знижка, він коштував 4,50. Хто собі дозволить, я сама навіть ніколи би таке, може, не купила за 4,50 20 пакетиків такого чаю. А я заплатила 2,50 за нормальний чай. І я дуже багато накупила, особливо того зеленого. Того зеленого я маю більше, ніж 10 пачок. Бо я так, один раз 3 взяла, пізніше на другий раз 3. Думаю, та за 2, я не знаю, 2,60 я платила, 2,70, ну десь так приблизно. Я вирішила, що я наберу багато чаю того, бо він смачний. Він навіть має лимон і має алоє вера. Я вам зараз покажу, що він тут все натуральне має, він тут нічого лишнього не має. Ви прочитайте, де написано. Ви щось бачите тут? Tè verde, ecco qua. Зелений чай. Я не знаю, чи ви тут щось побачите. Ось де написано. Зелений чай, біо, Aroma naturale, от 96 чаю. Aroma naturale, як написано арома, це значить, як тільки арома, значить, це штучного запаху вам дали. Aroma naturale, пізніше дали лимон і алоє вера 1%. І це все biologico. Все. Я рада, що я маю голову і купляти, коли дорогі речі коштують за нормальні гроші, <laughs> скажімо так. Йду я пити чай і ще зараз налию тої стевії, нап'юся того чаю, бо хочеться чаю пити, такого теплого. І треба ще купити, бо вже закінчується та стевія. Дорога та стевія. Але я тільки до чаю, тільки, бо я чай хочу солодкий. Хочу солодкий і баста, отак от. Буде досить солодкий такий чай. Бо ця стевія, вона солодить. Та як ви дасте одну ложечку оцієї стевії, буде так само, як 2-3 ложки цукру. О, моя любима чашка, вона таку форму має. Бачите, вона таку має форму в ту сторону викрутена. Я от скільки ходжу по магазинах, я ще за горнятками дивлюся, ще дивлюся за горнятками, і я ніякого горнятка не бачила. Форма. Мене інтересує форма, мене не інтересує, що там, чи там сердечка, чи там ведмедики, чи біле воно є, це горнятко. Мене колір не інтересує, мене форма інтересує. Воно легеньке. Я не хочу тяжкого горнятка. З цієї сторони воно має це. Так, воно є новорічне, але так як мій компаньон сказав, каже, ти будеш, що ти будеш тільки то тільки на Новий рік? Він до мене говорить, я кажу, ні, я буду чай з жовтня пити до травня, цілу зиму. Цілу зиму я буду пити такий чай горячий. Мені подобається, що оте горнятко, чашка така, вона велика, вона велика. І мені отаке подобається багато так напитися прямо. Лимона мені подобається багато дати. Лимона я багато даю. Ну, коротше, йду я снідати. Ще бутерброд зроблю. І мені треба зараз виходити на вулицю, бо в мене деякі справи. Сонце світить, світить. Оці квіточки я поставила, бо в нас сьогодні 4 градуси тепла було. У нас морозу нема вночі, ніколи нічого не замерзає. Але, знаєте, квіточки замерзли прямо. І що ж мені коштує отак зняти і сюди поставити? Ще навіть це все не на місце, бачите? Навіть не хочу, бо ще холодно трохи на вулиці. Вони отут так стоять, я навіть їх і не хочу. А цей от взагалі він так гарно росте. Я його, правда, пересадила в другий горшок. Чуть-чуть, чуть-чуть більший, бо він був в меншому горшку. І дивіться, як він гарно. А оце треба викидати. Бо я не пересадила і не знаю чому. Але мені отакі осінньо-зимові квіти, мені більше вони подобаються, такі кольора, два кольори таких. А ці отак. Коштували мало, коштували зовсім мало, скільки я заплатила.
Може, ще ціна є зараз. Теж хотіла пересаджувати, треба пересаджувати. На 1,50, мені здається, я заплатила. Але там теж багато є тих всередині. Бачите, багато, якщо його пересадити, вони будуть, о, дивіться, скільки ще є, щоб розпускалися. Бачите, як багато є, але треба обов'язково пересадити, дати хорошу землю, і тоді квіточка буде рости аж до самого літа. Так, знову мене цікавлять ківі і грушки. 2 євро. Грушки 2 євро, але вони малесенькі. Вони маленькі. Угу. Мандаринки мене не цікавлять. Ці не цікаві. Нема нічого, куплю завтра. Карчофі треба було би купити, але не знаю. 8 штук, подумаю. Вулиці майже лютий, а оці квіти ще цвітуть. Вони такі пахучі, дуже вони пахучі. Ви тільки гляньте, які вони великі ось тут. Вау, яка велика квіточка, як пахне. Зараз я понюхаю. Пахне. Багато її є. Хотіли би ще розпускатися, але вже холода прийшли. Оце що, має розпуститися? Ще поплюх такий великий, бачите? А на вулиці вже майже лютий. Яка гарна, їх тут багато є. Дивіться, які парасольки. Такі парасольки. У, скільки їх тут є. Ото аспараго, він тут сам росте, бачите, отак з насіння, дивіться, який він тут є. Скільки його тут багато є. От молоденький який. Його стрижуть, а він росте. Такий зелений. Вам такі зелені штанішки подобаються? От пенсіонери в Італії ходять. Ну, тепло, сьогодні дуже тепло. Зовсім тепло. У нас пошта виглядає. Прийшов до мене лист. Італійці кажуть, як приходить лист, треба завжди платити.
Buonasera.
Buonasera.
Com'è? Tutto a posto?
Bene, sì. <laughs> C'è sole, bello, oggi caldo.
Oggi si sta bene.
Sì.
Là com'è la situazione?
Dai, è brutto, brutto, in Ucraina è brutto. Sì.
Poi c'è anche freddo ora.
Mamma mia, freddo, molto freddo. Freddo, luce non c'è, acqua non c'è, è un disastro.
Buonasera.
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 Così, pazienza. Speriamo che finisce presto, che arriva questa pace. Ciao. Треба срочно, дивіться, що зробилося, зісохло, треба міняти, до хати заносити. Так воно негарно виглядає.
Прийшла я до хати, температура в хаті 17,1. Дуже-дуже тепло. У мене всі вікна відкриті. Я вийшла на вулицю, в банк ходила, вікна всі лишила відкриті. Вологість 59. Це вологості немає. От як от ще так 55-59, це нема вологості, бо сонце світить. Вологість буває, як в мене навіть буває 70, як дощ падає, 70 буває, так тепло і вологості нема.